Мир вам, мир вам, мир вам. Сьогодні не світанок, <laughs> але ще ранок. Слава Господу! І знаєте, так на вулиці прохолодно. То їдеш і хоч вранці, але все рівно так спекотно. А сьогодні в мене вітровочка, і так мені навіть не хочеться її знімати. Хоча люди в морі купаються, вода ще тепла. Слава Господу! Слава Господу за прохолоду, слава Господу за новий день, за спокійну ніч. Слава Господу! Слава Господу, що Він піклується про нас. Слава Господу, що Він є Господь, який чує і відповідає на наші молитви. Хочу розповісти вам невеличке свідчення, яке підтверджує те, що Господь нас чує. Декілька днів тому не хотіла говорити про це, знаєте, як і так багато різних неприємних новин ми чуємо. Але зараз засвідкую, тому що це свідоцтво того, що Господь нас чує. Декілька днів тому я приїхала сюди, і на березі було два дідусі і одна бабуся. І я з ними вітаюся, тому що вже декілька тижнів їду на це місце. Але почала знімати ролик, а вони собі стояли на березі. І коли я записала буквально там декілька хвилин, ця бабуся почала йти до мене. І я поставила відео на паузу, і вона мені повідомила, що в море зайшло два дідусі, три дідусі, а вийшло тільки два. І був дуже-дуже вітер, дуже такий шторм. Ну, хто дивиться мої відео, то був такий день, і ролик був невеличкий. І я говорю, як, а можливо, він кудись пішов, а можливо, це вона говорить, да, от там речі лежать, он висять ті речі, а його немає. І я її порадила, щоб вона пішла в міліцію, не в саму міліцію, а так зверху над морем стояла машина з міліцією майже постійно. Сьогодні вже її немає. Можливо, ще вчора не було. Літо закінчилося, все, всі <laughs> пішли по своїм іншим домівкам. І вона послухала, говорю, ви сходіть, щоб вони хоч знали, що тут була людина і людина утонула, потрібно поставити родичам сказати. Вона пішла. Я, дописавши ролика, а в мене побудження молитися. І я розумію, що вже він там довго в той воді. І знаєте, в мене не було побудження молитися за те, що він воскрес. Ну от не було. Хоча десь мені дуже хотілося цього, але не було. Але в мене було велике побудження, і я молилася: Господи, Повели цьому морі, щоб воно його викинуло, щоб воно його викинуло серед цих шторму цього. Адже родичі захочуть поховати його. А де в цьому морі, який не має ні кінця і краю, де його знайти, коли він там випливе? Викинь його, отак як Іону ти колись викинув і виплюнув його кит, викинь його. І якийсь час я молилася цією молитвою. Не знаю, хвилину, дві, п'ять. Ходила ще по березі, вглядалася, а можливо, я десь щось побачу. Але мені потрібно було їхати на роботу. І залишивши море і свою молитву, я поїхала. На слідуючий день я приїхала, і було море таке брудне, і я навіть, ну, мені не хотілося навіть у воду заходити, тому що так було багато тих водоростів. Знявши відео, я на березі побачила жіночку. І знаєте, от мене прямо поманило до тої жінки, потягнуло. І я підійшла до неї, привіталася, спитала, чи чому вона в воду не заходить. А вона каже, що в неї тазові суглоби якось не дуже рухаються добре. І тому вона говорить, все рівно штормить, а після вчорашнього, тобто вона теж знала про цього дідуся і почала мені далі розповідати. Говорить, уявляєте, вчора було диво. Говорить, сказали міліціонерам, вони отам зверху походили, походили, а ми, говорить, були тут, і цього дідуся жіночка була, вона була на версі, але спустилася, говорить, і ходила, і отак вглядалася в море. І каже, і говорить, от ви поїхали, бо вона вчора мене також бачила, говорить, от ви поїхали, і буквально там через хвилин 20, говорить, жіночка помітила його голову. І, говорить, почала гукати тих міліціонерів. На жаль, вони не прийшли, бо сказали, їм заборонено ступати на берег. Але поспішили чоловіки, які були на березі, і дідуся витягли. Да, на жаль, уже не живого, але його витягли. Його витягли зразу. Хіба це не відповідь на Божу молитву? Хіба це не відповідь Бога на мою молитву? І я могла до цієї жіночки не підійти і не знати, що трапилось з тим тілом. Але я підійшла до тої жінки не просто так, тому що Господь хотів мені показати, що Він є Бог той, який відповідає. Слава Господу! І у нас з тою жіночкою затягнулася розмова. Мені на роботу потрібно було трішечки пізніше, і я змогла собі це дозволити.
І я з нею розмовляла. Вона з Бахмуту. В неї вже нічого не залишилось, нічогісінько. Але розмовляючи з цією жінкою, і розмовляла я, ну, хвилин 20 точно, і свідчила її, і вона про своє життя розповідала, і я її про Ісуса розповідала. У нас була гарна розмова. Вона не, вона каже, що да, Господь нам допоміг. І в неї немає ніякого ропоту, в неї немає ніякого жалю. Да, трішечки вона там сказала такою, знаєте, з таким огорченням, що ходила до влади, просила, щоб виплатили її хоча б оці 2000, бо в них немає на що жити. А влада казала: зачекайте, ви в черзі, зачекайте. Але говорить, але ми не ропчимо, Господь давав нам їжу, ми не голодні. І доньки зняли квартиру, одна в Чорноморській, а друга в Запоріжжі. І вона от то в одній доньки, то в другої доньки. Але в неї немає ропоту. Розумієте, немає. У неї іскорка в очах. Вона вдячна Господу, що вони живі, що вони можуть жити. Вони втратили все. Але, слава Богу, не зламалися. І коли я свідчила сестрам у вечірньої, коли ми збираємось на вечірню молитву, одна сестра сказала: а ми ж молимося, а ми ж молимось за те, що, Господи, зроби так, щоб ці люди пройшли оці скорботи, втіш їх, Господи, от чудним чином втіш їх. І знову, і знову відповідь на наші молитви. Оці люди, можливо, не всі, але ця жіночка, вона втішена Господом. І ти радієш за те, що незважаючи, що їй прийшлось здолати оту долину тіні смертної, вона її здолала, доньки її здолали і продовжують далі жити, і продовжують далі жити. Слава Господу! Слава Господу! Я вдячна Господу за ці зустрічі, я вдячна Господу за відповіді на молитви. І деякі молитви ми молимося, і нам потрібно зачекати, не так швидко приходить відповідь. Але нам потрібно зачекати і вірити, що Господь обов'язково відповість на наші молитви. А якщо ні, <clears throat> то Господь чудний Творець. Він знає, що для нас краще. І, можливо, ми молимося не про те, що потрібно. Можливо, потрібно вказати чіткіше <laughs> те, що ми хочемо. А можливо, Господь каже, тобі це не потрібно. Зміни свою молитву, я тобі хочу дати дещо краще. Слава Господу! Слава Господу!
<clears throat> До народження ти обрав мене і ім'я з любов'ю дав, народив згори, у сім'ю повів, твоїм я навіки став. Я не буду рабом гріха, бо я твоє дитя. Я не буду рабом гріха, бо я твоє дитя. Ти море розділив, щоб могла пройти я. Страх знищила любов твоя. Ти спас мене, і я співаю вічно, що я дитя царя, що я дитя царя. Слава Господу, слава Господу! Нам потрібно нагадувати собі, що ми діти царя. І якщо нам потрібно пройти якусь долину, і якщо нам потрібно пройти якісь випробування, нам потрібно в це вірити. Ми діти царя, ми діти царя. І якщо потрібно буде, щоб море оце розступилося, воно розступиться. І якщо нам потрібно здолати вершини якихось гір, ми здолаємо не своєю силою, а силою полюбившого нас Господа, який бачив ще наш зародок, який ще до народження обрав нас, який з любов'ю дав нам своє ім'я. І ми стали його дітьми. А ще він допоміг нам народитися згори і нас запросив у свою сім'ю, у Божу сім'ю. І в Біблії ми читаємо такий чудовий вірш. Зараз я вам зачитаю. Трішечки вітряно. Хвилиночку. Так. Перше до Тимофія, 5 розділ з 8 вірша. Якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і ще гірший від невірного. І так ми читаємо в Тимофія, що нам потрібно пектися про своїх домашніх. А ще, якщо ми про них не дбаємо, то ми зріклися від віри, і ми гірші за невірних. Ми покликані в Божу сім'ю. І Господь нам дає таке завдання, щоб ми дбали про своїх домашніх. А ще не тільки про домашніх, які є у нас вдома, а ще ми повинні пам'ятати, що ми Божа сім'я, і ми повинні також дбати один про одного. І хтось скаже, ну от як я можу дбати про церковну сім'ю, якщо я не встигаю ще про домашню, або навпаки, домашні, зачекайте, я повинен бути в церкві на кожній молитві, на кожному зібранню, я повинен пектися про оцих, про церковних, про братів і сестер, а ви вже вміщайте мене такою, яка я є. У нас можуть бути оці перегиби. А інколи ми кажемо: Господи, я ще дитя, про мене треба піклуватися. Я не бачу тієї любові, що про мене піклувалися, а ти хочеш, щоб я вже про когось піклувався чи піклувалася. І у нас можуть бути оці перегиби. Ми можемо взяти це Слово Боже, ми можемо його прочитати, але одягнути на когось, не на себе. Хай про мене спочатку попіклуються. Господи, ти що не бачиш? Так як Марта казала: Господи, в тебе що, немає нужди до мене? До Марія сидить, а я отут скільки роблю. Тобто у нас може бути якийсь ропот, якесь недорозуміння. Ми можемо сказати: Господи, а ти піклуєшся про мене? Ти хочеш, щоб я піклувалася, я піклувався, щоб я оте щось робила, а ти покажи, де ти піклуєшся про мене. Ми можемо сказати і так, звичайно, це вже отаке дерзновення. Але ми можемо це сказати: Господи, а де в Твоєму слові написано, що ти будеш піклуватися про мене? І в першому Петра, в 5 розділі, в 7 віршові починається так. 7 вірш і трішечки нижче буду читати. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Господь про нас дбає. Господь про нас дбає. Коли Він каже нам, що нам потрібно щось робити, Він в першу чергу це робить. Ісус Христос, будучи на цій землі, Він щось робив. Він годував голодних, Він не проходив повз якоїсь людської турботи, якогось людського випробування. Він воскрешав мертвих, Він зцілював хворих, Він годував голодних, Він розповідав про Царство Боже. Але він хотів це робити всім та робив тим, які з вірою приходили до нього. Він каже, покладіть всі ваші турботи до його ніг, принесіть, скажіть, і він подбає. Якщо ми не будемо це робити, то Господь, знаєте, Він такий благодатчик, Він зробить те чи інше, але Він хоче дати нам більше. Він хоче, щоб ми мали більше, більше віри, більше грошей, більше радості, більше здоров'я. Але нам потрібно прийти до Нього і принести до Нього свої турботи. Нам потрібно щось зробити, не просто сидіти і чекати, а нам потрібно робити, робити, прийти до Нього, сказати Йому це, попросити. Оце наше завдання – прийти попросити, з вірою очікувати. І не просто сидіти і чекати, а далі казати: Господи, а що потрібно зробити мені, щоб оці мої мрії здійснилися, щоб зайти в Твої потоки благодаті і отримати те, що я хочу. Навчи мене Твоїм шляхам. В Біблії написано, що навіть той, який не має якогось досвіду, піде, піде і зможе ними ходити. Господь, я не маю досвіду, але я вірю, що Ти навчиш мене. Допоможи мені йти Твоєю дорогою світла. Допоможи мені отримати від Тебе оте, що Ти для мене приготував. Подбай про мене, Господи, подбай. Подбай про моїх дітей, подбай про моїх онуків, щоб вони ні в чому не мали потреби, щоб в них був хліб і до хліба, щоб були маєтки, щоб було одяг, щоб вони ходили твоїми стежками. Подбай, Господи. І наша задача оце все принести до ніг Ісуса Христа, а потім просити в Нього: навчи нас, навчи нас ходити Твоїми дорогами, навчи нас іти до тих злачних пажитів, навчи нас, Господи, щоб оцей світ бачив різницю між Твоїми дітьми і дітьми цього світу. Покажи, Господи, цьому світу, що Ти дбаєш про нас, що в нас повні комори, що в нас є хліб і до хліба, що в нас є стільки, що ми можемо ділитися з оточуючими дітьми. І хтось скаже, звідки в нас вас це? А про нас дбає Господь. А якщо ми стоїмо з протягнутою рукою, до речі, Господь каже, що не може такого бути. Не може. В В притчах Соломонових написано, що скільки прожив він, він не бачив дитини Божої, яка просить. Розумієте? А якщо в вашому житті ви просите, просите, знаєте, не з більшого просите, а оту крихту. Да, ми можемо прочитати про жінку, яка прийшла до Ісуса Христа і сказала: Господи, і пси їдять крохи, дай мені оце мале. То знаєте що? Потрібно почати з малого. І ота жінка казала: дай мені оті крохи, оте мале. Але просячи оті крохи, вона розуміла велике. Вона просила зцілення і звільнення своєї дочки. Вона просила великого, великого, і вона отримала. Але для того, щоб отримати її, потрібно було щось зробити. Піти до Ісуса Христа і з вірою взяти те, що вона хотіла. І Іаїру потрібно було піти і з вірою взяти те, що він хотів. Закхею потрібно було піти і залізти на дерево і взяти те, що він хотів. Всі вони щось робили. Раав, блудниця, повинна була з вірою прийняти отих розвідників, їх сховати і з вірою взяти своє спасіння. І не тільки своє, а спасіння всієї родини. З вірою потрібно було Мойсею йти і з вірою вивести народ. Слава Господу! Кожний робив щось, кожний робив якісь кроки віри і потім мав те, що хотів мати. Господь піклується про нас. Він каже: ви піклуйтеся, і я піклуюся про вас. І коли ми будемо слухати Його голосу і робити те, що Він хоче, ми побачимо ще більший прояв Його піклування в нашому житті. Адже ми Його діти, а Він піклується про нас. Слава Господу! Слава Господу! Будьте збережені Господом, вірте, Господь люблячий, і Він дуже-дуже хоче піклуватися про вас, про нас. Давайте ми це дозволимо Йому. Амінь.